Ну, наше головне завдання — це за 5 субот, які в нас є, це буде по 3, по 4, по 5 майстер-класів, скільки майстрів зголоситься на наш заклад прийти і допомогти. Основне завдання — це заробити 5 тисяч гривень для того, щоб ми могли купити спальники для військових, тому що це основна потреба, яка зараз є. Зима, холодно, всім хочеться бути в теплі, в комфорті. Слава Богу, що є в нас хороші люди. Взагалі наш рух підтримки тримається в основному на плечах творчих людей, креативних людей. І так сталося і зараз. Я тільки подумала про цю ідею і вже, по суті, набралося до 10 майстрів, які з готовністю підтримали її. Що будуть за майстер-класи? Це, як сьогодні бачите, це декупаж, це буде гачкування янголів, це буде, я так сподіваюся, серія майстер-класів від Валіка Штефаньо, або шоколадні ялинки, або карамелька. Це буде виготовлення фетрових іграшок, це буде розпис медових пряників. Ну, розмаїття просто шикарне.